Всім привіт! Хочу поділитися цікавою історією, яка трапилася зі нами по, на початку, ще коли ми поїхали в Польщу. Приїхали в Польщу. двадцять третього лютого цього року, при тому, що коли ввели військовий стан, я кажу чоловіку, що е, потрібно все-таки купляти бокс, бо, кажу, щось явно буде, і тому ми, е, нам як треба в багажник запихнути коляску для двійні, то щоб якісь чемодани були з якимись речами. Бо ми думали від початку поїхати в Карпати, бо якщо щось трапиться, то ми будемо в <laughs> Карпатах собі спокійно. От. І от, двадцять третього лютого, коли об'явили військовий стан, ми зібралися, була година дня, і чоловік одразу подзвонив в магазин, в якому в нас була знижка, офіційний представник фірми Thule, і забронював бокс. Забронював бокс і забронював багажник. Ну, ці такі рейлінги, на які причеплюється бокс на машину. Їхали годину з нашого містечка до Києва на правий берег. Приїхали і, звичайно, чоловік пішов, це десь, це на Печерську магазин був. Чоловік пішов і цей бокс уже за годину продали. Ось так, ось так працюють магазини. <laughs> Надзвичайний стан. Вони нам запропонували другий бокс, але він коштував десь на тисяч п'ятнадцять дорожче. І, але він, ну, ну, ми розуміли, що якби в нас особо вибору немає, але він був глянцевий, і, але я, я глянцеві бокси, мені вони не подобаються, ну, вони нам би не личили. Коли ми е, минулого літа їздили в Карпати, ми брали в оренду бокс е, в, е, в фірмі, яка займається орендою боксів. Е, десь, е, е, ну, коротше, нам прилічно, нам більше трьох тисяч вийшло дві неділі оренди бокса. Це був звичайний бокс Thule, один з найдешевших. І ми ж подзвонили, де оренда, теж хоч думали, може там можна взяти, але вони запросили якусь ціну. Ну, вони запросили ціну на, на дві тисячі деше-, дешевшу, ніж реальна ціна цього боксу нового в магазині. Тобто, ну, ми спочатку подзвонили там, де оренда, думали купити трохи дешевше. Але не вийшло. Єдине, що ми могли б там рейлінги трохи дешевше купити, ну це вже таке діло. І, коротше ж, ми щось розстроїлись, розстроїлись сервісом цього магазину.
Що цікаво, що коли ми під'їхали, там просто була черга з машин, які приміряли собі багажники. Тобто там була просто в них там, <laughs> вони там зібрали суму нормальну за цей день. Ну, тобто всі приміряли ці багажники, брали, що є. Потім ми щось якось думали їхати додому, але я кажу, ну давай заїдемо в другий магазин з багажниками. От, ми там брали люльку для нашої коляски. У нас взагалі коляска Тюля, вона йшла по одному набору, в ньому йшла люлька і е, сидіння. От, е, і ми добирали спочатку, коли купляли повністю, ну, малі були ще маленькими, то ми добрали люльку. А сидіння ми вирішили докупити. І коли ми поїхали купляти сидіння, е, ні, вірніше, коли ми хотіли замовити купити сидіння, нам сказали, що такого кольору немає. От, і, ну, візьміть е, трошки іншого. Ну, чоловік там промоніторив це питання, і ми в іншому магазині взяли того кольору, що нам потрібно, але все одно е, кольори відрізняються. Тому, звісно, це таке питання, ну, якщо дуже прискіпливо придивлятися. І ось ми це е, сидіння брали прогулянковий блок в іншому магазині на Подолі, на Глибочицькій. І ми вирішили все-таки поїхати. А, подзвонили, вони нам сказали, є і такі, і такі, і такі, і давай нам дуже Харпро, по-моєму, рекомендувати цей багажник Харпро. От, ну, ми вирішили поїхати його подивитися. Але ми подивитися цей Харпро, нам дали його і дали тюлівський, теж багажник. Не, не було чорного кольору, але він був в сірому. Ну, це такий е, з економ-варіантів тюлівських, не багажників, а бокс, бокс, це бокс. Ну і, звичайно, багажник, оці рейлінги, е, називаються багажником. Цей бокс е, поміряли, і Харпро, до речі, гарно сів, але він був е, низькуватий, тобто туди міг не залізти наповнений чемоданчик, коли він так аж зверху. <laughs> От. І ми все-таки вирішили, що якщо вже брати рейлінги, оці, ну, багажник, на який чіпляється бокс тюля, то вже буде гарно, щоб і то тюля, і то було. Ну, в ітогі ми взяли і бокс, і багажник тюля. І щоб саме цікаве було, що до цього я там за день, за два дивилась ціни, бо я моніторила ціни, і вони, вони все одно виросли, особливо в цей день просто, просто нереально на тисячі дві-три вони виросли ці ціни. Але вже то, то таке питання, ми взяли цей бокс, купили.
І задоволені ж поїхали, хоча було якось трохи стремнувато. Я взагалі казала чоловіку, що я вже хочу прямо сьогодні їхати на кордон, бо я щось, коротше, відчуваю. І отже ж двадцять четвертого лютого пролунали вибухи. Я взагалі була в шоці, що люди в п'ятій годині ранку вже стояли коло машин з чемоданами. У мене було собрано тільки документи. І ми вирішили одразу поїхати в Карпати, в определенне місто, але на букінгу в них було зайнято. Хоча до цього в них там вільно половина було. Ну, там багато апартаментів у них, здається, я знала, що туди точно не прилетить, я знаю, точно туди не прилетить. Ну, немає смислу туди навіть летіти якійсь ракеті за кілька мільйонів, за декілька мільйонів. І, коротше ж, ми ж чекали ми, поки в них там сервіс запрацює. І подзвонили, а там сказали, коротше, все закрито. Ну, я думаю, що все зайнято. Ну, я думаю, що там, що й було свободне, то свої оці, цієї компанії люди поїхали там пересижувати ну, початок військових дій. По ітогу ми подзвонили ще в друге місце, але власниця нам сказала, що в неї вже зайнято теж, це було десь восьма година ранку. Я взагалі жалію, що я надо було ото встали в п'ять годин, а тут треба було сразу й букати. Тому що, ну, номери розбиралися, ну, хто, хто шукав в Карпатах, то номери розбиралися на букінгу просто за, за секунду. Ти його дивишся, вже все, вже його немає. От, і, ну, по ітогу нам хазяйка посоветувала, і там було свободно. Ще й окремий будиночок, але, до речі, дороговато, ну, неважливо. І ми ж поїхали туди, потім побачили, що можна виїжджати багатодітним. Ми виїхали в Польщу з цим боксом. А, було в Вроцлаві, на першій квартирі на букінгу, яку зняли, на другій квартирі на букінгу, яку зняли, бо на першій ми були в центрі, е, стояли на парковці на вулиці. Потім ми заїхали, там була з підземним паркінгом. Там був підземний паркінг, і ми щось так, коли заїжджали в нього з боксом, а, черканули оцю таку, ну, таку трубу, яка вішається для того, щоб, ну, там написано, що там два метри висота. От, і ми трохи черкнули, в принципі, нормально заїхали і нормально встали. Але коли там один раз чи два виїжджали з того паркінгу, то трошки черкали ми цей, оцю трубу. Ну, нічого <laughs> страшного. Але це був уже перший дзвоночок. А, бо раніше, коли ми їздили в Європу, ми їздили без боксу, і ми не знали цих всіх нюансів. А в Карпати, коли ми їздили з цим боксом, там були парковки під відкритим небом, то ми не мали такої проблеми.
І ось ми, нас запросили пожити в Гданську, запропонували нам житло. І ми поїхали в Гданськ, і там же поряд був пляж, я кажу, ну це як велика пісочниця, і щоб погуляти з дітками, то ми пішли, ми шукали відеречка, ну у нас там щось було по парочки, я трохи кинула з собою. Але, ну, так як в машині особливо місця не було, то трошки взяли з собою. Нам було потрібно докупити відеречка, лопатки, ми спитали власниці квартири, де можна це взяти. І вона нам порекомендувала торговий центр неподалік. Поїхали ми в той торговий центр. Там теж була двохметрова оця труба, і ми її проїхали. Заїхали ми, і щось ми чувствуємо, що дуже низький потолок е- і е- низько труби висять. І ми поняли, що нам треба вже, мабуть, виїжджати, але коли ми попитались, намагалися розвернутись на виїзд з цього паркінгу, ми просто боксом зачепили ну, такі, він з металевий, якийсь з алюмінію, ну, такий, не знаю, квад-, ну, такий квадрат, він, видно, якісь труби перекривав чи щось. Тож там, тож там двох метрів не було, бо він дуже, ну, він щесав нам бокс, він з'їхав частично. Тобто у нас поцарапались такі, от, от такі штучки. Ой-ой-ой, пальці оп, отакі штучки поцарапались, з'їхав оці релінги, на які бокс був прикручений. <laughs> Коротше, у нас диряка була в боксі. Що, що ми робимо? А робимо ми те, що ми зняли бокс, ну треба було якось їхати, виїхати. Виїхали ми з боксом з тої частини, де була сама низька, стали на паркінгове місце. От, е- і одразу ми, до речі, не додумались. Я почему-то думала, що ця частина, яка у нас е- кусок відламався, він впав всередину. Ну, як оказалось, потім ні. І ми це не промоніторили, були в шоці, бо якби тільки новий бокс, йому там дві неділі, і його зламали. І взагалі якесь таке, ну, знаєте, як воно це нова річ, її купиш, і так хочеться її лелеять, щоб там не одної царапини. Ми так з ним оце носились, тим боксом, щоб він був такий у нас гарненький, чистенький, без царапинок, ну ладно. Коротше, тепер у нас він був з диркою. Хочеш, Ми його зняли. Я кажу чоловіку, все, роздвігай нижнє с-, заднє сидіння, складай, кажу, засовуй бокс, їдь, а ми тебе почекаємо. <laughs> Коротше, так і зробили. Він поїхав додому завозить бокс. А в нас ще був третій поверх там, де ми жили в Гданську, без ліфта. Тобто він оце, ну, в принципі, він би, мабуть, і не сильно... Ні, ну, ліфт можна, да. Ми в Вроцлаві його в ліфт вталкивали. І ем, він його поки заніс, ми з дітьми перед Т Ц, бо в Т Ц там навіть не було де сісти. Ми перед Т Ц тусілись, якийсь дідушка нам до нас підійшов, каже, вам потрібна допомога. Діти там ходили, там лазили, камінці перебирали. Е, ну, він по-польськи сказав, я кажу, да ні, ми кажу, з України все нормально. <laughs> Він каже, слава Україні, я кажу, героям слава, так позитивно було. І, е, ну, важно, завезли ми, і потім же ж ми почали шукати, де е, заробити нам цю дирку. Саме цікаве, що ми дивилися, що цей бокс у нас був, коротше, він в Польщі коштував на сім тисяч дешевше. Навіть більше, ніж на сім тисяч. Реально цей бокс коштував дешевше. Ну, от, от ось, ось так. Обійшовся би нам. І ми вже думали, може новий купляти, бо, ну, десь, якщо тріщина, там тріщина була нормальна. У мене, до речі, фоточок немає. У мене десь є фоточка вже заробленого <laughs> боксу. Е, ну, в принципі, бокс у нас зараз на балконі він стоїть. Коротше, шукали ми, шукали, знайшли. Приїхали питати, він сказав, типа, нет. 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 Він не зможе нам це зробити. І ми вже думали, боже, може в Варшаву їхати, оце, коротше, зробити той бокс, а як ти з ним доїдеш, він з такою диркою, а як тріщина поїде, ну, як піде кудись там вообще, як відзлетить кришка. Ну, бо кришка, замок, трохи вони, звісно, пострадали. Тому, якщо ви купляєте бокси, їдете в Польщу, знімайте бокси. А ні, якщо ви десь на паркінг їдете, то в Т Ц. До речі, в Вроцлаві ми спокійно, до речі, заїхали у Вроцлаві в Т Ц, там високий, висока підлога. А, підлога, кажу, потолок. Але ось я вам хочу сказати, що от, є, в основному всі Т Ц тут з низьким потолком, то краще і всі, всі паркінги взагалі. А, тому краще е, знімати бокси е, взагалі. По ітогу ми вже зрозуміли, що нам з Гданська потрібно виїжджати, е, бо, скоріш за все, ми не могли знайти житло у Гданську. Да.
<laughs> Ми, коротше, їздили, шукали ще. По ітогу якось ми психанули, і вже з боксом чоловік поїхав е- до того ж дядька, який основного всі рекомендували його, як тільки, тільки він може зробити. І він коли привіз його, то каже, знайдіть частину цю. Ну, ми кажемо, немає. А, ні, він коли перший раз сказав, якщо немає цієї частинки, яка відпала, там такий нормальний був кусок, такий треугольник, е- то він нічим не зможе зробити. От, і ми не знайшли, розстроїли, ми поїхали е, другий раз, коли він, чоловік поїхав другий раз, він таки погодився це все зробити. Е, він знайшов частинку, там якогось пластика, неважливо. <laughs> Діти гуляються.
Я за мамой. Я за
І е, він зробив, і це, до речі, нам дуже дешево обійшлося. Ну, як дешево, за тисячу гривень. Якщо маєте на увазі, коли їдете до Польщі, що може бути такі проблеми, у кого є бокс. Бо я бачу, що наших, наших машин з боксами дуже багато. От, і взагалі до подорожування, до подорожування в Європі відноситися дуже прискіпливо. Ось е, нас так от, скажімо так, провчило це. І, до речі, два рази. Ще якось веткою нам, ну, ми їздили з малою до лікаря. І ми не, не розуміли, де там можна припаркуватися. І ми стали на траві там, де і всі. Ну, не на траві, там такий був майданчик, і там в ряд машини стояли з польськими номерами. От, і ми стали, заїхали, але, коротше, там була така здоровенна ветка, яка нам по криші дала.
Мам, Милана мне дала. Мам, да Милана мне дала.
Не по боксу, а вже по криші.
Она мне дала.
<laughs> Так що, коротше, у нас тут криша, вона трохи страдає, скажімо так. Ось хочу показати, от теж рейлінги стоять у машинах. Ось одна і друга. Е, і боксів на них немає, тому що тут краще бокси знімати. Тут рідко хто з боксами їздить, в основному їздять тільки ті, хто ставить машини на вулиці, а не на парковці. Ось там теж машина з, з цим, боже, багажник це називається, ці рейлінги.
Иди.
От, тому майте на увазі і бережіть здоров'я і майно.